Доброго дня, малята! Хочу з вами поговорити сьогодні про права дитини. На початку двадцятого століття у місті Женева було прийнято Декларацію про права дитини. Декларація – це документ, в якому викладені всі права і обов'язки дітей. До цього дітям було жити нелегко, не було законів, які б оберігали їхнє життя. Міжнародна Женевська конвенція – це головний документ щодо захисту прав дитини. І всі прогресивні країни світу її підписали. Найголовніше право дитини за Женевською конвенцією – це право на життя. Пропоную вам послухати казочку «Колобок» і на прикладі цієї казочки розглянути питання, яке право порушено в цій казці.